Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадської е, організації «Україна в НАТО», член Атлантичної ради, доєднується до нашого ефіру. Пане Юрію, вітаємо вас. <clears throat> Доброго вечора.
Добрий вечір, студія.
Пане Юрію, е, цікаво, давайте почнемо зрештою з країн Балтії. Це, мабуть, одні з най, е, ну я не знаю, ефективніших, не знаю, як назвати правильно, але людей, які нас підтримують, це і стосується і народу, і уряду. Ну і ось в Естонії заговорили про те, що Європі доведеться е, свої війська вводити в Україну. Що ви з цього приводу скажете? Тому що Еммануель Макрон говорив про це раніше, але ж, мабуть, це вже мається е, на увазі зовсім інше. Макрон, мабуть, мав на увазі вивчення чи навчання, точніше, наших військ, можливо, якусь участь брати у війні. А в Естонії говорять про те, що це буде вже стримування перед наступним етапом. Правильно ми зрозуміли?
Те, що е, Балтійські країни, Польща, можливо, Чехія, Фінляндія, Британія і Франція, їхні війська будуть приймати сухопутні безпосередньо військові дії в Україні в двадцять п'ятому році, якщо війна не завершиться до того часу і Росія застосує щонайменше сто тисяч військ ка ен де ер на території України, в тім числі, як тільки перший КНДРівський солдат перейде кордон України, це неминуче, це невідворотнє. Іншої альтернативи вже не буде. Заходу не буде куди вже сподіватися далі виключно на участь у цій війні виключно України, а потрібно буде самим долучатись, так як і казав Макрон, так як і зараз каже президент Естонії. Вони розуміють, що Україна сама не потягне в таких межах і на фоні того, що США припинять свою військову допомогу і фінансову, і навпаки будуть вставляти в Україні палки в колеса і будуть примушувати нас до капітуляції, до договорників з Путіном на його умовах, які вже озвучуються не перший місяць постійно. Тому немає інших варіантів. Ну, якщо Україна впаде, по суті, для Заходу це буде катастрофа, тому що біля п'ятнадцяти-двадцяти мільйонів біженців українських, які опиняться на території Заходу, в Європі, в тій самій Словакії і Угорщина, яка зараз категорично не хоче приймати Україну в НАТО і не розглядає навіть таких варіантів, вона не розуміє, чим для неї в першу чергу це все обернеться. Вона думає, що це трагедія обернеться виключно для України, їх це не хвилює. Вони в тім числі будуть жертвою такої своєї капітулянської позиції, які підігрують Путіну і Кремлю. Тому, підсумовуючи, присутність КНДРівських військ в великих об'ємах, не цю одну дивізію дванадцять тисяч військ, які зараз біля дванадцяти тисяч є, і цей генерал-полковник, який приїхав, ну не треба його лякатися, безумовно. А сто тисяч військ протягом двадцять п'ятого року по десять тисяч кожного місяця, по суті, по дивізії кожного місяця, коли будуть поставляти в Україну з ка ен де ер, це вже буде зовсім інша війна, це зовсім інша трансформація війни, це вона вже переходить зовсім іншу в глобальну війну. Е, е, війну спільну між Росією, К Н Д Р, Китаєм, Іраном і проти цивілізованого демократичного Заходу, і України в тім числі. І Україна сама не справиться. І тому ми повинні сподіватися на підтримку Заходу, а для того, щоб Захід нам дав підтримку, Україна повинна бути така стійка, рішуча і непохитна, як вона була, виявилося двадцять четвертого лютого двадцять другого, коли ніхто цього не очікував. Виключно стійкість і рішучість України буде тим е- детонатором, який буде змушувати, подразником, змушувати Захід допомагати далі, примножувати допомогу, буде підривати позицію Трампа і трампістів МАГА в Білому домі. Сенатори і конгресмени Сполучених Штатів Америки, спостерігаючи на те, як війська К Н Д Р воюють на території України, не будуть стояти осторонь і змінять своє відношення підлабузницьке перед Трампом і будуть вимагати від нього допомагати Україні, надавати зброю, тому що у Америки свої рахунки, у С Ш А з Кореєю, бо до п'ятдесят третього року включно Сполучені Штати, Штати Америки воювали на Корейському півострові, і війна завершилася по тридцять восьмій паралелі на поділу Корейського півострова на Північну і Південну Корею. І тому і Японія, і Південна Корея так само не будуть спостерігати і дивитися на це все. І я переконаний, що як тільки КНДРівські війська знову ж таки почнуть війну на території України вже безпосередньо, то Південна Корея стане набагато рішучіша. Вона вже більше не буде себе стримувати в тій концепції, яка в них панувала сімдесят років, без жодної допомоги воюючим країнам, бо це зачіпає їх напряму. Вони чудово розуміють, з якою метою Кім Чен Ин відправляє свої війська в Росію для війни проти України. Це підготовка Північної Кореї, Північної Кореї до війни проти Південної Кореї, проти демократичного Сеулу. Сеул це чудово усвідомлює. Японія так само розуміє, не залишиться в боргу і не буде дивитися і спостерігати тихонько, тому що К Н Д Р обстрілює, запускає свої балістичні ракети в сторону японських островів, постійно випробовуючи їх, провокує тим самим Японію. Японія на це все спостерігати до безкінечності так само не буде, незважаючи на той договір про капітуляцію сорок п'ятого року, який вона підписала після поразки в Другій світовій війні на крейсері Міссурі, лінкорі Міссурі. Незважаючи на це, Японія, Південна Корея буде нам допомагати змушена, і це буде частково компенсувати той брак допомоги, який нам не буде давати С Ш А. Безумовно, С Ш А ніхто повністю не зможе замінити, але це буде часткова допомога.
Пане Юрію, тут про С Ш А цікаво, ми не знаємо, що очікувати від Трампа, але ось радник чинного президента Джо Байдена з питань національної безпеки Джейк Салліван каже, що проблеми на фронті в Україні пов'язані з мобілізацією. Тобто, як на це дивитися? Це що Україна не справляється сама, чи ну як?
Салліван хоче, щоб Україна воювала біомасою, напевно. Салліван не розуміє. Ну, це, вибачте, якби це сказав якийсь клоун з нової адміністрації, який має прийти, ну я би ще не здивувався. Ну Салліван, який чотири роки виконує обов'язки помічника президента з національної безпеки, розказує такі дурниці, що ми Україні дали танки Абрамса, вони, бачите, мало що було ефективні і так далі. Салліван, а ти хоч розумієш, що ти дав нам тридцять один танк, ти, ти не дав нам танки, ти дав нам відмазку тільки для того, щоб зробити Шольца, Ф Р Н рішучіше, щоб він нарешті віддав свої сотні леопардів. Якби Шольц не вперся і не казав би, що я віддам танки виключно після того, як їх надасть США, а до того часу я не дам ні одного танку і німецький танк «Леопард» не буде їздити по українській землі після Другої світової війни перед американцями, до американців. І тільки це змусило США віддати тридцять один недороблений в лапках танк, з якого зняли таємну броню, взагалі кострований «Абрамс» М два, нам М один нам дала моделі М два там далі, класифікація, який не відповідає тим танкам, які стоять на бойовому чергуванні в Сполучених Штатах Америки на озброєнні. І він не розказує, що він нам щось дав. Ті ж літаки нам дали Еф шістнадцять Саллівана. Ти розумієш, що на третьому році війни, на тисячному дні війни Україна воює з шістьма, шість одиниць Еф шістнадцять. То що ви дали такого нам, от з того, що Салліван саме сказав? Ми, безумовно, як українці, безмежно вдячні народу Сполученим Штатам Америки, вдячні Конгресу, Сенату, Президенту, Білому дому. Але коли Салліван говорить такі дурниці, коли під час Другої світової війни по ленд-лізу американці надали Радянському Союзу понад дванадцять тисяч танків, понад сім тисяч літаків, я вже не кажу за інші види озброєння. І він нам згадує тридцять один недороблений Абрамс. А що ми могли зробити з тридцять одним недоробленим Абрамсом через рік після того, як ми його просили? Ми просили Абрамса, я нагадую нашим телеглядачам, влітку двадцять другого. Нам їх дали під осінь двадцять третього. То чим ви нам так допомогли? Ви на рік з запізненням дали нам ці нещасні тридцять один танк. Ви еф шістнадцять дали на третьому році війни тільки шість одиниць. І то не ви дали, Салліван, а Данія дала нам. Так, без санкцій США нам би ніхто не передав. Але на сьогоднішній день США не дали ще ні одного еф шістнадцять. Тільки зараз ви дали нам дозвіл уражати російську територію, вглиб території під, за два місяці до втрати каденції Байдена і Саллівана відповідно.
Ну, ну це маразм, розумієте, вони кажуть, що у нас не вистачає людей. Так у нас не вистачає людей, Салліван, чи не за твоєї позиції, що ми втратили десятки тисяч своїх солдат на фронті після того, як в тому числі і МАГА, і Трамп не давали нам шість місяців військової допомоги, що ви нам всю зброю давали з запізненням в рік, в півроку, що зараз Є С тільки через рік запізнення нам до грудня місяця надасть той нещасний перший обіцяний мільйон снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру. Аж в кінці двадцять четвертого, а обіцяли на початку двадцять третього.
Пане Юрію, угу, всі ці ну, терміни це однозначно просрочено.
Оце відповідь Саллівану.
Я просто хочу вас почути вашу думку, але якщо можна коротко, в обмежені в часі, на жаль, але от е, як ви оцінюєте, буде гірше при новій адміністрації в Білому домі і новим очільником Пентагону з підтримкою України? Чи, можливо, є і шанси на те, що щось буде краще? Яка ваша оцінка?
Ну, на перше півріччя двадцять п'ятого я не бачу жодного оптимізму, тому що на двадцять п'ятий не передбачено жодного цента. Трамп вступить в свої повноваження тільки двадцятого січня після інаугурації. двадцять першого січня в нього буде перший робочий день. Він протягом місяця буде формувати свою адміністрацію, свій уряд. І от в кінці лютого, можливо, в березні, вони приступлять до безпосереднього виконання обов'язків і будуть займатися умовно, як вони вважають, Україною. Але це буде викручування рук України. Якщо ми зараз воюємо з одною зв'язаною рукою, то з лютого березня ми будемо воювати з двома зв'язаними руками, тому що Трамп нам не буде давати жодної зброї і жодної фінансової допомоги на купівлю зброї, примушуючи нас сідати на умовах Путіна за стіл переговорів з Путіном, який озвучує, озвучує зараз ці свої хотілки. Ні НАТО, повністю демілітаризації, і Україна признає реалії на землі, не може їх відвоювати і не може вступати в НАТО. Ну це як мінімум, і скорочувати свою армію. І Трамп буде це підтримувати. Буде підтримувати цю концепцію доти, доки Україна буде триматися і буде проявляти стійкість і мужність і не піддаватися на ці компроміси, так звані, і на ці ультиматуми до капітуляції. Україна має вистояти, проявити стійкість, не погоджуватись на ці компроміси. І виключно наша стійкість і мужність змусить Трампа переглянути свої погляди. До того часу він буде нав'язувати свою дурну ідею до угодничества з Путіном. Він не розуміє українсько-російської війни, він і не хоче розуміти. Він просто апріорі стоїть на позиції Кремля, вірячи в те, що Україна просто не хоче сідати за стіл переговорів, що ніби війну вже давно можна було закінчити, але така погана Україна не хоче сідати за стіл переговорів. Оце, що сидить снаряд в його голові, навіть не куля. І от цей снаряд треба вишибти звідти.
А туди загнав його точно Путін. Пане Юрію, дуже вдячний вам за відповіді і за своє бачення цих важливих для нас процесів. Розуміємо, що якби все було вчасно і так, як просили, то ситуація на фронті була зовсім і зовсім іншою. Юрій Романюк, Голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО», член Атлантичної ради, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про перспективи президентства Дональда Трампа і про те, власне, що європейцям таки, мабуть, доведеться бути на території України своїми військами для того, щоб захистити і свої держави, в тому числі від страшної загрози Сходу.